Привіт, друзі! Компанія Toyota анонсувала новий Land Cruiser, і це не жарти. Я знаю, що ви скажете, що тільки недавно був представлений Prado, та й триста не так давно продається на ринку, але в Toyota вважають, що цього недостатньо. На тлі тотальної експансії електрокарів японці не хочуть залишатись в меншості і хочуть поновити лінійку позашляховиків повністю електричною модифікацією. Це буде найпотужніший та найшвидший Land Cruiser коли-небудь створений. Якщо бути точним, Toyota планує розширити лінійку Land Cruiser відразу двома новими електричними моделями. Одна з них буде невеликою за габаритами і буде орієнтована на молодих клієнтів. Друга новинка буде більша і пропонуватиме більше потужності, комфорту та розкоші, і вона стане флагманом лінійки. Щоб краще уявити, як виглядатиме новий флагман компанії, у Toyota навіть показали окремий концепт Land Cruiser S E, представлений у дві тисячі двадцять третьому році. Я вже розповідала про цю новинку, але тільки зараз компанія почала розкривати деякі особливості новинки, і я не могла пройти повз. Флагманський Land Cruiser буде використовувати найсучасніші технології, такі як призматичні акумуляторні ячейки, які обіцяють бути дешевше у виробництві та мати більш високу енергетичну щільність у порівнянні із сучасною технологією батарей. Само собою, флагманський Land Cruiser S E не буде так орієнтований на бездоріжжя, як його побратими, але в компанії обіцяють, що новинка матиме відмінну керованість при русі по трасі. За габаритами флагман відповідає Toyota Grand Highlander і буде використовувати один з різновидів архітектури Т Н Г А, орієнтованої на електрокари. Топова модифікація флагмана готова запропонувати два електромотори з сумарною віддачею майже шістсот кінських сил і більш ніж вісімсот ньютон-метрів. І це рекорд для Land Cruiser. Крім того, це ще один з найшвидших представників лінійки, адже зазвичай Land Cruiser і динаміка речі несумісні, але не цього разу. Електричний флагман витрачатиме на першу сотню близько п'яти секунд, що звичайно ж вражає. Про більш компактну модель поки мало що відомо, навіть не ясно, коли вона саме буде представлена. Все, що відомо, що вона буде така ж за габаритами, як і B Z чотири X, але матиме дизайн у дусі Land Rover Defender і Mercedes G-Class, що безпосередньо конкурувати з їх електричними модифікаціями, які скоро представлять. А ось прем'єру флагманського Land Cruiser S E компанія хоче приурочити до сімдесятип'ятиріччя серії Land Cruiser, а станеться це в дві тисячі двадцять шостому році.
Audi взяла та розкрила параметри оновленої ес три. Офіційної прем'єри рестайлу для ес три ще не було, але компанія вирішила підігріти інтерес публіки до майбутньої прем'єри та опублікувати характеристики підігрітої модифікації ес три. Оновлена ес три отримала новий передній бампер з переробленою решіткою радіатора і злегка видозмінений дизайн матричних фар, що типово для рестайлу. Зміни спостерігаються і в задній частині автомобіля, яка прикрашена новим бампером з прямокутними відбивачами, які розміщені в місці, що імітує вентиляційний отвір. Також присутні нові задні ліхтарі і навіть є вихлопна система від Акрапович, що випирає з-під агресивного дифузора. Це для того, щоб порадувати сусідів. Німці підтвердили, що автомобіль отримав покращений дволітровий чотирициліндровий бензиновий мотор Ті Еф ес ай. Він розвиває триста тридцять три кінських сили і чотириста двадцять ньютон-метрів крутного моменту, а це на двадцять три кінські сили і двадцять ньютон-метрів більше, ніж було раніше. Завдяки додатковій потужності розгін до ста кілометрів на годину тепер займає чотири цілих сім десятих секунд, а максимальна швидкість обмежена електронно на рівні двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Двигун по-старому працює семиступінчатою трансмісією S-Tronic, яка забезпечує хорошу динаміку. Завдяки перенастройці коробки час перемикання передач при повному навантаженні скоротився вдвічі. Крім того, автомобіль отримав так званий дільник крутного моменту для задніх коліс. Ця система дозволяє в реальному часі перерозподілити співвідношення крутного моменту між задніми колесами, тобто автомобіль стає в керуванні веселіше і може валити боком за наявності повного приводу. Круто ж! Попереду оновлений ес три оснащується стійками Макферсон та новим опорним підшипником. Audi стверджує, що це дозволяє отримати більш негативний кут нахилу колеса, що призводить до поліпшення реакції кермового управління і більшого зчеплення при поворотах. На це працюють і нові жорсткіші важелі підвіски, оптимізована система управління і новий режим Dynamic Plus. Модель також отримала більш продуктивну гальмівну систему та електронне управління стабілізацією нового покоління. Що стосується гальм, в оновленій ес три встановлені більш вентильовані передні диски, діаметр яких тепер становить триста п'ятдесят сім міліметрів. Крім збільшення розміру, передні диски стали на чотири міліметри товщі та оснащені двопоршневими супортами, а також більшими колодками. Audi поки не розкрила точну дату прем'єри автомобіля, але точно вона відбудеться до кінця цього року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Так що не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.